Колись в Україні, в місті Чорнобиль, працювала велика електростанція. Вона називалася Чорнобильська атомна електростанція. Вона давала світло в будинки, школи, лікарні, як велика лампочка, що світить на все місто. Але одного дня, багато років тому, щось пішло не так, і на станції сталася велика аварія. Там щось зламалося всередині, і з'явився небезпечний дим. Він був невидимий, але міг нашкодити людям, тваринам, деревам. Щоб захистити себе, всі мешканці Чорнобиля та навколишніх містечок поїхали звідти. Вони залишили свої будинки, і тепер там ніхто не живе. Це місце стало порожнім. Його називають зоною відчуження. Але вчені, пожежники, лікарі зробили все, щоб зупинити небезпеку. І зараз люди вчаться, як краще берегти природу та бути обережними з тим, що може бути небезпечним. Аварія була давно, але такі події навчають дорослих бути уважними, щоб більше такого не сталося. Ми маємо любити природу, берегти її і дбати одне про одного.